Прямо зараз ви побачите, які розваги ви можете знайти в італійському селі. Ну окей, це не село, це місто з населенням 10 тисяч. Приблизно. Літо — це фестивальний сезон. Конкретно цей називається «Шопінг під зірками». Назва може бути різною, а суть одна й та сама. Людей подивитись, себе показати. Можна і феррарі своє пригнати, показати. Якщо у вас нема феррарі, ну теж можете прийти, але руками не трогать. Італійцям більше нема що робити зі своїми феррарі, бо штрафи за перевищення швидкості піднялись вдвічі. А от футболочки по кишені кожному. А тут гра, в яку можна виграти ковбасу. Прийняти участь в цьому фестивалі юзаних речей може будь-хто, в кого є юзані речі і він хоче їх позбутися. Але якщо продавати вам нема що, але ви любите танцювати, то будь ласка, і для вас є розваги. Моє улюблене на таких фестивалях те, що там, звісно, можна поїсти традиційні страви того чи іншого регіону дуже дешево. Ціни стартують від 4-5 євро. Шкода, що я пізно прийшла, нічого не зняла, але ви мені повірите на слово. Повертаємось до шопінгу. Подивіться, хтось виграв це життя і катається на машині, двері якої піднімаються вверх. Поки чиїсь діти продають свої старі іграшки, щоб купити нові. В кожній італійській хаті є програвач, тому всюди можна купити платівку. А ще DVD дуже популярно у 2025-му. Зараз буде ексклюзив. Мода на тарологів дійшла і до Італії. Навіть такий професійний фестивальщик, як я, бачила це вперше. Ну і трохи хендмейду, якщо у вас руки виросли з плечей, то і ви можете замутити якийсь бізнес. Було декілька гуртів з різних боків міста, і взагалі такі заходи мені подобаються. Я люблю відвідувати всякі такі вечорниці.